Новий житловий комплекс у Виноградові планують звести впродовж двох наступних років. Помешкання тут отримають більше двох десятків працівників заводу. Комплекс будуватимуть з використанням енергозберігаючих технологій, тож він відповідатиме найкращим зразкам європейського житла.
This building we have started because we want to attract very excellent people, and we want to invite them maybe from here for other countries.
Ми започаткували цей проект, аби заохочувати наших працівників та приваблювати на підприємство нових талановитих фахівців.
And it's very hard to find very nice housing conditions here in Vinogrado.
Думаю, таке житло – чудова мотивація, адже на території комплексу розташуються басейн, тенісний корт, буде вся необхідна інфраструктура.
And therefore we decided to have here such a nice area with a swimming pool, with a tennis court, have a little bit entertainment as well for our people.
Будівництво започаткували символічним закладенням капсули зі сьогоднішніми газетами та кресленнями проекту у фундамент будови. Початок такого масштабного будівництва, переконаний голова ОДА, свідчить, інвестор задоволений умовами ведення бізнесу в області та країні.
Це перша подія, коли інвестор переймається соціальними проблемами такого масштабу. Ми знаємо, що є підвозка людей, є харчування людей, але забезпечення житлом – це перший інвестор Закарпатської області.
Житловий комплекс зводитимуть за кошти компанії, а от з земельною ділянкою допомагала місцева влада. На зустріч інвестору пішли відразу, адже він є чи не найбільшим роботодавцем у регіоні. Тут працюють 2300 жителів Виноградівщини.
Ті проекти, які вони закладають зараз по виробництву, вони збільшать більше як 2700 буде працюючих. Це місце вибрали вони не випадково, адже це південна частина Виноградівської Чорної гори. Тут саме теплий клімат, як ми бачимо зараз присутнє, яке сонце тут. І, відповідно, пан Еверс недалеко побудувався. І я думаю, це черговий проект, який вони розпочали в місті Виноградові. І основне моє побажання для них, що вони дійсно втілювали ці проекти соціально напрямку, який зараз починається тут.
Після урочистостей присутні ознайомилися з виробничими потужностями підприємства «ВЕТ Аутомотив Україне», один з найбільших у світі виробників систем підігріву автомобільних сидінь. В Україні працює з 2005-го. До речі, закарпатська філія планує розширюватись, будуватимуть новий термінал-склад.